Сьогоднішній водій викрутка Со Чанбін.
십자 드라이버 서창빈.
Я чекаю батьків. Коли мама з татом прийдуть сюди.
그러게.
Коли прийде мама? Коли вона вже прийде? Нам поїхати без неї? Поїхали вже! Ми їдемо пообідати, але зараз вже п'ятнадцять тридцять. Але ми тільки збираємось, бо я пізно прокинувся. Я все ще страждаю від різниці в часових поясах. Я заснув о п'ятій ранку. Мадам, ви нарешті прийшли. Мамо, жуки залітають. Мамо, твій син дуже голодний. Після того, як ми пообідаємо, ми поїдемо грати у боулінг. Ми вперше зіграємо у боулінг з татом і всією родиною. Так? Так.
그치? 전에 엄마랑
Ми грали у боулінг з мамою та Чаном. Ми їздили без тата, і він засмутився. Ти кінь?
말이야?
Мембери подарували мені ці браслети на день народження. Не так давно Ліно подарував мені його. Але він вже зламався. Я не знаю, що робити. Усі три браслети подарували мембери. І я ношу їх весь час. Я не знімаю їх навіть коли тренуюсь. Со Чанбін, є плітки, що ти завжди залишаєш своє волосся таким, коли не на роботі. Зараз я не ношу кепки. Мені це не дуже й потрібно. Чому? Бо волосся закінчиться ось тут. Причина, чому у мене маска на підборідді? Тому що моя сестра налаштовувала ракурс. Я подивився на себе і сказав, що моє друге підборіддя видно з усіх боків. Його видно з усіх боків. Тому в неї брат, який носить маску на підборідді. Попереду лежачий поліцейський. Добре, зрозумів. У цій сімейній подорожі я чудово справляюсь з роботою водія. Вау, ти такий крутий! Я привіз свою родину аж сюди.
У далеку подорож. Вау, ти такий крутий. Нічого такого. Вау, це так смачно. Відмітка Двеккі. Ми їдемо їсти. Пісня від Двеккі за рулем. Що ти робиш? Що, що ти робиш? Моя рука обгорає на сонці. Тільки ліва рука обгоріла. Попереду лежачий поліцейський. Лежачий поліцейський. А це моє підборіддя. Ми взяли суп з качки. Ми просто думали замовити щось просте. Але якось вийшов цілий банкет. Не можна пропускати прийоми їжі. Твої ноги занадто довгі. Мої ноги надто довгі для цього. Вибач, я був занадто важким.